шістнадцятого жовтня у Чернігівській міськраді відбулося одразу дві сесії. Перше засідання було технічним і необхідним для того, аби закрити сорок п'яту сесію ради. А от друге засідання – це вже нова, сорок шоста позачергова сесія міськради. Але про все по черзі. О восьмій тридцять ранку у Чернігівській міськраді збираються депутати на третє пленарне засідання, аби формально закрити сорок п'яту сесію ради, яка була розпочата ще у червні. До початку засідання до участі у ньому зареєструвалось дев'ятеро депутатів. Стільки ж підтвердило свою присутність картками у залі. Через відсутність кворуму головуюча на сесії Регіна Гусак оголошує засідання закритим.
сорок п'яту позачергову сесію Чернігівської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
А після закриття сорок п'ятої сесії Регіна Гусак оголошує, що цього ж дня у сесійній залі відбудеться нове сорок шосте засідання сесії, скликане за ініціативою депутатів міськради.
Забезпечити організаційно-технічне проведення пленарного засідання сорок шостої позачергової сесії міської ради сьогодні об одинадцятій годині.
Об одинадцятій годині у сесійній залі міськради збираються чернігівці, серед яких батьки школярів, місцеві волонтери та активісти. Самі ж депутати до сесійної зали збираються ближче до одинадцятої тридцять. Пізніше депутатка міськради Регіна Гусак пояснить, що затримка у проведенні сесії пов'язана з обговоренням депутатами додаткових питань.
Послугувала причиною те, що було багато додаткових питань, дуже важливих. І ви знаєте, що зараз є певні складнощі зі збором депутатів і взагалі з скликанням сесії, тому була така затримка на півгодини, оформлювалися додаткові питання.
Після затримки у сорок хвилин у Чернігівській міськраді все ж таки розпочинається засідання сорок шостої сесії Ради, на якому зареєструвалось двадцять сім депутатів, більшість з яких – це представники провладної монобільшості «Рідного дому», а також депутати від «Європейської солідарності», «Слуги народу» та позафракційні. Вкотре на сесії майже у повному складі відсутні депутати нашого краю. Голова фракції Олександр Луценко після сесії пояснив відсутність на засіданні тим, що у порядку денному не було питання про обрання нового секретаря міськради.
Майже рік тому, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, відбулася сесія міської ради, під час якої одне з найважливіших питань, е, мабуть, найважливіше було е, заміна секретаря міської ради. Питання було е, саботовано під-, після зняття діючого на той час секретаря, е, який, відверто кажучи, не справлявся зі своїми обов'язками. Е, призначення нового секретаря було зірвано. Після цього фракція «Наш край» неодноразово декларувала свою принципову позицію, послідовну стосовно того, що міська рада повинна працювати у межах діючого законодавства та згідно діючого регламенту. Враховуючи нещодавне рішення Верховної Ради, яке поставило крапку у питанні легітимності місцевих рад усіх рівнів, обрання нового секретаря є єдиним правильним шляхом подальшої роботи Чернігівської міської ради.
Утім, двадцять сім зареєстрованих депутатів – це достатня кількість для проведення засідання. Сесія має кворум і може ухвалювати рішення.
За двадцять шість.
Не голосували один, утримались нуль, проти нуль. Дякую.
На порядку денному сорок шостої сесії одинадцять питань. Утім, ще до початку їх розгляду кілька депутатів з руки пропонують додати до порядку денного додаткові питання.
Як додаткове питання про звернення до міжнародної спільноти щодо надання підтримки у відновленні пошкодженої та зруйнованої критичної інфраструктури і забезпеченні життєдіяльності громади в осінньо-зимовий період.
Питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року про структуру виконавчих органів міської ради та затвердження в новій редакції положення про управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Чернігівської міської ради.
Узгодивши додаткові питання, депутати переходять до основного голосування. Серед питань порядку денного – розроблення стратегії розвитку та планування відновлення Чернігівської міської територіальної громади, створення муніципального енергетичного плану, а також реалізація проєкту відновлення енергозабезпечення у зимовий час. Окрім цього, депутати підтримали рішення про розширення повноважень Віктора Геращенка. Його уповноважили підписувати окремі документи від імені Чернігівської міської ради.
У нас же немає міського голови, нема секретаря. Тому е, повинно бути окреме рішення, якщо заступ, по заступнику, який підпише ці всі папери.
Також депутати проголосували за збільшення штату та розширення структурних підрозділів управління цивільного захисту населення Чернігівської міської ради.
Трошки розширимо повноваження, збільшимо штат, тому що це основне на сьогоднішній день управління. Ви бачите, вони і ну, курують і ліквідацію наслідками, які були особливо по населенню. Тому <clears throat> трошки збільшимо повноваження, як кажуть, і права, і обов'язки.
Після розгляду основних питань порядку денного до депутатів звернулися жителі Чернігова. Серед тем, які підіймали містяни – вдосконалення навчального процесу та покращення стану міських укриттів. Втім, не всі депутати залишились вислухати чернігівців. Частина з них покинула залу просто під час виступів. Після завершення звернень містян депутати не змогли повернутись до голосування. У сесійній залі не вистачило присутніх для кворуму. Через це головуюча на засіданні Регіна Гусак оголосила перерву в роботі сесії на невизначений термін.